Вітаю! Відділ художньої літератури продовжує відеопроєкт «Літературні ювілеї 2024». І четвертий цього року випуск «Попіл слів моїх» присвячений 115-річчю від дня народження Богдана-Ігоря Антонича. Богдан-Ігор Антонич прожив усього 27 років і потрапив до сумнозвісного клубу 27, іще який не був навіть і створений. І спроби розібратися в біографії Антонича спричиняють ще більше містифікацій навколо його особи. Але ми спробуємо це зробити із допомогою пані Наталії Ребрик, педагога, літературознавиці, кандидатки філологічних наук, завідувачки кафедри теорії і методики професійної освіти і інноваційних технологій Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Будь ласка, пані Наталія, допоможіть нам.
Дякую, Оксано, спробую. Ви знаєте, за великим рахунком, це 7-8 років активної такої плідної творчості. Це 5 відносно невеликих поетичних збірок. І це, так як ви мовили, неповних 28 років життя. І він в історії культури України зайняв таке місце, якому може позаздрити будь-який титулований письменник, який прожив набагато більше і, відповідно, написав набагато більше. Чому так сталося? Ну, певно, є вагомі причини на це. Богдан-Ігор Антонич Лемко, який народився в Новиці, це крайня західна точка Лемківщини, який вчився в польській гімназії, закінчив польську літературу у Львівському польському університеті, обертався в українських колах Львова, на той час дуже таких розрізнених. Українці, як правило, завжди мали якісь групи, і кожна група мала своє бачення розвитку літератури. І для Богдана-Ігоря Антонича було великою охотою спілкуватися із українцями, але він до жодної з цих груп не примкнув. Він, навпаки, вчив досконалу літературну українську мову і вів глибинно українську лінію в своїй творчості і писав мистецьки довершені твори. Це так визначив його Його значення, місце один із таких ґрунтовних дослідників творчості Богдана Ігоря Антонича Данило Ільницький. Взагалі, творчість Богдана Антонича сьогодні має такий непідробний інтерес. Правді бути, цей інтерес ніколи не згасав. Він, може, був трошки менший, трошки більший, вибухав хвилями великими, але щоби пропав зовсім, такого не було. І в час його земного життя, і після відходу його у засвіти, і в часи Радянщини, а особливо з 80-х, 90-х років минулого століття, цей інтерес справді так, ну, глибинно просто вибухає. Починають проводитися антоничівські читання. До речі, перші із них, це був, очевидно, 84-й рік, були розігнані міліцією у Львові. Іван Ребрик був на цих антоничівських читаннях, то я знаю це з перших уст, <clears throat> як хлопці ховалися. Ну, а далі, коли вже було сторіччя Антонича, це 2009 рік, так, то було прийнято рішення на державному рівні відзначати його ювілеї. І тоді читалися його поезії, були різні вистави за його творами, про нього, фільми зняли. І з'явилася маса публікацій. Маса публікацій з'явилася про нього. Ну, кожний по-своєму йшов до Ігоря Антонича. Він складний поет, щоб його зрозуміти, треба дуже багато знати, дуже багато читати і іншої літератури. Це той поет, який не є такий простий, отак взяв, прочитав і все зрозумів. Ні. Це поет метафоричний, як писав Дмитро Павличко. Унікальне видання, яке зробив Дмитро Павличко, ось ця книжечка в мене Є.
Якого року?
Це було, називається «Пісня про незнищенність матерії», і це був який рік? 67-й рік. Прекрасна вступна стаття, ви знаєте, в стилі Антонича. От читаєш, я просто з захопленням Так, Дмитра Павличка читала цю передмову.
Павличка.
Знаєте, напевно, було щось у тому чоловікові незбагненно високе, і він зумів синтезувати в собі і модерн, бо він представник модерної літератури, але модерністи як казали в 20-30-х роках, що модерн – це естетика, це насолода мистецтвом і так далі, ніякі там національно-патріотичні мотиви. Це що? Це хай національно-патріотичні поети підтягуються до естетики, а щоб естет опустився до національного, то ви що? А Богдан-Ігор Антонич настільки органічно об'єднав у своїй творчості, в своєму житті ці два великі крила українства, так скажемо, української літератури, Що це фантастично, просто фантастично. Це відзначають багато дослідників його творчості. Нема такого, щоби, ну, вповні на сьогодні було визначено і написано. Так, дуже гарне видання 2012 року «Вибрані твори, що вийшли в Смолоскипі», із передмовою Данила Ільницького і Ірини Старовойт. Тут ввійшли його літературознавчі статті, і листування його, і спогади про нього. Тобто це одне із найбільш таких повних видань. Є монографії по його творчості, є дослідження. Вони починалися від, скажімо, Михайла Мухина, від Гавриїла Костельника, від Михайла Рудницького. Досліджував його творчість і дуже гарну статтю написав Орест Зілинський. Це було видання 67-го року у Словаччині, яке упорядкував Микола Нервлий. Це теж один із таких ґрунтовних дослідників творчості Богдана Ігоря Антонича. «Дім за зорею». Ореста Зілинського, так, дослідження. Ну, це Микола Ільницький, це та ж Ірина Старовойт, ну, врешті Андрухович і його 12 обручів, і той же Андрій Ребрик, який досліджував це. Тому мені приємно про це сьогодні говорити. Ви знаєте, творчість Богдана Ігоря Антонича, напевно, ще буде мати дуже багато дослідників. І ще попереду відкриття отої великої, не знаю, планети, материка, що має ім'я Богдан Ігор Антонич. Але найперше це, напевно, все-таки читання його поезії. Перш ніж я прочитаю поезію, я би хотіла зачитати, як сам Богдан Ігор Антонич у своєму виступі в 35-му році означив становище поета. Ось він казав: «Я сам у своїх поезіях підкреслюю свою національну та навіть расову приналежність, не тільки в змісті, але, що важніше й трудніше, у формі. Роблю це менше за надуманою програмою, більше з внутрішньої потреби вірності світові, що з нього вийшов». Ось ота Лемківщина, очевидно, оті пісні, казки, Шевченко, який йому наспівувала, розказувала його пістунка або вчителька приватна, в якої він в школу початково не ходив. Так? Вони дали свої плоди, дали свої сходи.
Проти деяких голосів, продовжує поет, ідейно я себе знайшов від першого рядка, що його написав. Основ свого світогляду ніколи не змінював, що не значить, щоб завжди не оформлював його точніше і не викінчував його у подробицях. Людина – це незавершена статуя. Жива людина твориться в кожному дні, в кожній хвилині. Не шукаю фіктивного окциденту з львівської каварні, але несмілий підходжу до традиції моєї землі. Це не значить, щоб я національний стиль розумів як щось скам'яніле і невідсвіжувательне. Тут тобі хвала, сивобородий міністре республіки поетів Воте Вітмане, це його кумир був, так, Вітман, що навчив ти мене молитись стеблинам трав. В корчмі під романтичним місяцем, п'ючи палючу й похмільну горілку мистецтва, разом з тобою звеличую найтаємніше і найдивніше явище – факт життя, факт існування. Вдаряючи по плечі молодого челядника теслярства, розкриваєш мені крізь століття таємниці прапрапричини. Сіра братіє світочі моєї парохії, челядники й майстри з мого цеху, теслі строф, гончарі поем, різьбарі сонетів, ткачі повістей, будівничі драм, усі ви, що нам дали жити в цей час бурхливих воєн і варварських звичаїв, повторім за Драй-Хмарою. Крізь бурю й сніг гримить наш переможний спів, що розбиває лід отчаю і зневіри, дерзайте, лебеді, з неволі, з небуття веде нас у світи ясне сузір'я ліри, де пінить океан кипучого життя. Це сонет «Лебеді», який Драй-Хмара написав перед тим, як арештували їх всіх. Для розуміння творчості Антонича ці його слова, очевидно, мають дуже велике значення. От про те, що це робиться з душі, з потреби душі. Про початки свого захоплення він пише, скажімо, у вірші «Весілля». Почалось так. Упився я від перших власних строф похмілля. Був тільки місяць дружбою на мому з піснею весіллі. Як сталось те, як задзвеніло, сказать не вмів оцього вам би. Коли б так серце не горіло, так народились перші ямби. Слова не тесані в гамарні, слова осріблені в вогні, складають радісні пісні весни заквітченій друкарні. Ну, унікальні образи, правда? Ви знаєте, Ви колись питалися, як от творча лабораторія виглядала у Богдана Антонича?
правда.
Не читали ніколи?
Ні. Розкажіть.
Він, <laughs> по-перше, він не знав літературної мови.
І він її постійно вчив, він постійно вдосконалювався. У нього був листочок, на листочку довкола, з усіх боків, по кругу, по центру, як йому виходило, були виписані до того вірша, який він пробував написати, були виписані різні слова, синоніми, пояснення словачних словників, протилежні слова і так далі, фразеологізми, все, що йому треба було, наприклад, про якісь там звичаї, обряди або про якусь там, не знаю, міфічну істоту і так далі. Далі був <clears throat> листочок, де він уже писав повністю вірш і правив там. Він дуже сумлінно шліфував свої тексти, виправляв. Ви, якщо проаналізуєте його рими, ви не знайдете тих примітивних якихось дієслівних або ще там якихось рим. У нього унікальні рими. І третій варіант – це був начисто переписаний текст. І ви знаєте, Данило Ільницький, він працював із архівами, працював із його рукописами, і він каже, можна видавати факсимільне видання творів. Ну, частково воно зроблено, творів Богдана Ігоря Антонича. Настільки гарний почерк був і настільки акуратно було все переписано, коли це все було довершено. Тобто це була така серйозна робота душі і розуму. Ось це поєднання розуму і душі, як поєднання багато чого. Багато із дослідників називають Антонича от саме синтезом багатьох моментів. Воно і дало такий результат. Ви знаєте, мені здається, що він відчував, що він так скоро відійде. Такі люди, видно, довго не живуть, вони якось згорають. Багато є прикладів. Але, ну що, банально був апендицит, так? Зробили операцію. І вже він мав виписуватися. І тут починається запалення легенів, і все. І воно зводить його в могилу. Він був єдиний син у батьків. Родина була заможна. Його життя могло стелитися розкішними килимами, як писав Дмитро Павличко. Але, бачите, доля видала йому свій шлях у мистецтві, в житті. І цей шлях, очевидно, знаковий. Знаковий, в першу чергу, для української культури. Тому що обійти Богдана Ігоря Антонича, розповідаючи про українську літературу, неможливо. Просто неможливо. Він писав вірші, він писав прозу, він писав драму, він писав літературознавчі статті. Люди добрі, 28 років. Ну що, 27 повних. Ну, то він ж з першого місяця ж не почав, напевно, писати. То, що казав Орест Зілинський, 7-8 років активної творчості. І дали, ну, такі, дала ці 7-8 років дали такі прекрасні сходи.
Ну, є, видно, якісь зрушення, тому що творчість Богдана-Ігоря Антонича введена в загальноукраїнський контекст і вивчається в школі. Смішно сказати, лише один текст – це «Вісім рядочків поезії Різдво». Ну, але принаймні згадуємо.
Зрушення є.
Зрушення є, так. Багато є таких, ну, цікавих моментів, тому що жоден серйозний літератор, письменник, він обов'язково буде навертатися до творчості Антонича. Бо його складання, як Ліна Костенко казала, всі слова були вже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, молився. Але якщо ти їх складеш так, як ніхто дотепер, оце й буде поезія. Так от, ніхто не може поки що скласти так, як це зробив Богдан-Ігор Антонич. І на завершення якийсь один його із текстів про себе, то, що він написав. З села такого вийшов я, життя звеличник, верховинець, з людей, що щирі та звичайні приймали смирно долі пай і поклонялись неба тайні під знаком співного серпа. І, може, був би тут остався, як інші. Покорився сам і до землі німий припавши, молився радісним вівсам, та той, що легкість дав сарні, а бджолам квіти золоті, і кіхті сталеві для риси, слова співучі дав мені, і гострі зуби, щоб в житті я твердо й просто боронився. Ось такий був Богдан Антонич. У житті скромний, нерішучий, хоч його там називали по-всякому, а в поезії неперевершений. Читаємо Антонича.
Так, дякую гарно. Пані Наталія, <clears throat> те, що ви говорили, я так думаю, що це дуже допоможе молодим поетам. У нас же існує клуб літературних дебютів «Нові імена», і якраз тепер буде засідання. І от я от з вашої рекомендації, і я рекомендую читати Богдана-Ігоря Антонича, вчити його творчу лабораторію і вчитися, як удосконалювати свої вірші. Дякую гарно ще раз.
Це справді гарний досвід був.
Так, на цьому наш проект завершується. Це останнє було наше відео цього року. І я дякую пані Наталії. З вами була пані Наталія Ребрик і Оксана Шляхта, завідувачка відділу художньої літератури.